Давайте розберемо і подивимося, що ж всередині такі чудові акумуляторні пилочки високошвидкісні. Так, перше, ми знімаємо шину та ланцюг. Просто відкручуємо нашу кришечку. Вона безключова, і натяжка ланцюга безключова, і шпилька, вона сама по собі рукою закручується. Тримає все дуже чудово, ланцюг не спадає, хто запитував. Працювати може зі штангою. Штанги також маємо в наявності два з половиною метри. три М називається фірмова Грант. Так, розбираємо. Достаємо нашу шину. Ось так. Далі ми знімаємо за захисний наш шайбочку захисну. Зараз знімемо. Одну хвилинку. Вибачаюся, підділи її іншою викруткою. Регулюється так. Далі. Щоб це нам не заважало, ми знімаємо захисний кожух з проволокою і починаємо розбирати саму нашу пилочку, тушечку нашу. Навіть викрутки я можу рекомендувати, подивіться, яка чудова викрутка з екошкірою для рук, саме те, з магнітною основою. Тобто вона мені дуже файно допомагає. Їх в комплекті сім штучок, кому потрібно будете, напишіть в коментарях, зроби нову поставочку викруток, і ми їх додамо до нашого магазину. Так, я взяв собі на пробу від постачальника, мені сподобалося. Тому, кому буде потрібно, той напишіть в коментарях, якщо... Так, розкрутили її. Давайте її роз... розділяти. Розділяється вона дуже легко, жодних зусиль. Ви можете подивитися самі, що ж таке в неї всередині. Ось знімаю я верхню кришку. Дивіться, смазка є. Це дуже добре. Зараз я її від сіля відділю, додам сюди смазки. Тобто безщітковий двигун, як ви бачите. Підшипнички металеві на неї стоять. Бачите, ось чудова якість, все зобрано дуже файно. Крутиться вона на металевих шестернях. Оператор, допоможи, будь ласка. Покажи нашим клієнтам, що всі шестерні у нас йдуть ось металеві. Металева шестерня на самому редукторі, котра вращає нас, і металева шестерня на масляному насосі. Це металева шестерня. Вона крутиться і за що цього робить автоматичне змащування вашого ланцюжка. Все це керується платою керування. Ось вона, чудова плата керування. Три контакти, і подивіться,